Залужний.
О, тут дивіться, з... давайте трактувати підряд. Хтось скаже, що карта дурня. З іншого боку, це Джокер. Це Джокер, це може бути темна лошадка. А, і тут питання в тому, що Джокер, котрий дасть, а, треба подивитися далі, що буде. Джокер, котрий дасть позитивну динаміку, а, котрий обіграє, чи Джокер, котрим будуть маніпулювати. Давайте подивимося далі. Таке поки що. Е, трійка мечів – це розчарування, скоріш за все. Це момент того, що або загрози для людини, або певні ситуації, коли ну, тебе в... виб'є, виб'є з колії, дуже неприємно буде. Ви... Е, ні, переіграємо.
<laughs>
Е, в нас трійка мечів буде розчарування і за секретів. Тобто будуть якісь викиди, секрети на передній план, котрий просто нас, ми подивимося і скажемо, ну як так можна було, ну як, яким чином?
Ага.
Ми не можемо в це повірити, воно в саме серце вдарило. Дуже велика кількість е, брехні, дуже велика кількість е, осуду, карта страшного суду в перевернутому стані, тобто незаслуженого осуду, не те, чого ти заслужив, е, можуть бути якісь наклепи, що там Залужний в нас перший агент Кремля, чи підіграє. В, в, причому в нього завжди сильні карти на нього випадають, а тут випадає те, що ця ситуація, вона може вибити його з колії, і буде щось таке, що на голову просто не налізе. Дуже сильно, так, дуже сильно з точки зору, більш, перепригиваю, дуже сильно з точки зору його е, бояться о, опоненти, розуміють, що є велика кількість підтримки, і проти, не проти Зеленського буде дуже е, брудна гра, проти Залужного буде дуже брудна гра. З точки зору варіативності розвертання ситуації, в нього є можливість, що він розглядає с, е, свою кандидатуру в якості м, кандидата. А як, причому в нас з одного боку є така стадія полювання, коли тебе намагаються притягти, пролобіювати твої інтереси, давай вперед, в тебе вийде, все, все, ми, ми поруч, ми, ми біля тебе, а, ми ж командою будемо. А з іншого боку, велика кількість бруду. І виходячи з розкладу, я думаю, що бруду і брудної гри проти пана Залужного буде дуже багато.
О, тут дуже сильно залежить від нас, від нашої позиції, тому що в нього буде скажений рівень підтримки, і тут все залежить від того, як ми будемо реагувати на ті маніпуляції, котрі будуть робити його опоненти. Поки що, попри скажений рівень е, підтримки, в нього випадає перевернута карта пожинання плодів, а, або в, тобто неотримання результату, або пропозиція, а, пропозиція того, щоб ти обійняв якусь іншу посаду, більш е, високу, але, але, але ну, не президент.
Яка більш тобі підходить. Угу.
Так, більш тебе під, тобі підійде, і воно випадає, знаєте, як торги. Торги. Тобто, що ми маємо по Залужному? Будуть брехати, будуть закидати всім, чим тільки можна і не можна, в те, що навіть важко повірити. Будуть, з іншого боку, пропонувати е, бути причетним до їх команди, до їх, е, я не знаю, клубу. І е, третє – це пропозиція, пропозиція, від котрої ви не можете відмовитися. Тобто високі якісь звання, високий ранг, високе, високу посаду. Поки що пожинання плодів, шанси є великі, але пожинання плодів випадає в перевернутому стані.
Ну, писали ж тоді, що йому запропонують голову Верховної Ради обійняти посаду.
Може бути таке. Тобто голова Верховної Ради, може там прем'єр-міністр, ще як. Ми відштовхуємо від високої посади, але не про ту, котру ми питаємо.
Угу. Ще у нас є кандидат з великою підтримкою, це пан Порошенко.
Я б очікував більшого. Перша жінка з кішкою у нас є в епізоді знову ж таки.
Ага, знову.
А
Що вона за жінка така?
я, я, в мене є, там ще є в нас один клуб фанатів. Е, перший момент е, спроби е, відмотати. Тобто ти будеш використовувати всі важелі впливу, котрі в тебе є, все, що ти вмієш, все, що ти знаєш, але в нас карта мага – це дуже впливова карта, особливо, коли вона в прямому положенні. В перевернутому положенні ти дії робиш всі правильно, але це, ну, якось не так впливає, як впливало зазвичай. Тобто виглядатиме все так, що ти використовуєш стару добру конструкцію, до котрої ти звик, він же ж, ну, не перший раз президент і, точніше, ну, В політиці багато років. І е, питання в чому? Тут є туз пентаклів. Туз пентаклів – це вливання великої в кількості, кількості ресурсу. Тобто виглядає так, що ти просто викладаєшся, йдеш ва-банк. Е, дуже грамотно, правильно пропрацьовані важелі впливу в форматі сили, в форматі мудрості, в форматі е, того, що зазвичай зіграло би добру е, службу, і ти б отримав би бажане. Але питання в чому? В нас перше випадає карта вежі, руйнівні процеси, тобто він може м- своїми діями призвести до якихось руйнівних, дуже швидких ситуацій, котрі е, можуть стати причиною ще більшого загострення серед п'ятірки е, жезлів, серед того срача, котре буде відбуватися. Тобто поливання бруду один одного. І що мені е, не подобається, не те, що не подобається в форматі розкладу, що о, смущає в цьому розкладі, у нас дві карти. Пряма карта місяця, тобто місяця, вовком на місяць вити, і перевернута карта сонця. Тобто то дуже красивий початок, дуже багато е, многообіщаюче начало, а потім де якась пробуксовка, і ти, е, по-перше, за рахунок недомовленості або якогось свавілля а, серед опонентів, замість того, щоб отримати союзника, отримаєш ворога. Бо по Порошенку випадає так, що він буде шукати всі важелі впливу, тобто домовленості, я не знаю, ресурси для того, щоб отримати бажане. Але ну, фіналу о, позитивного я не бачу поки що. Він може, знаєте, як або використати старі, старі конструкції, котрі не дадуть бажаної, бажаного результату, або о, навпаки, йти дуже-дуже добре, а потім в, на фінальному, на фінальній прямій якось здутися. Навіть з точки зору другого туру, якщо б ми зробили проекцію другого туру, мені більше за розкладом сподобається розклад на Зеленського та Залужного, ніж на Зеленського та Порошенка. Чесно, я о, знову ж таки, я не заангажовано відношусь до Порошенка. А, я думав, що у нього буде ліпший розклад. Там повинна велика зазвичай підтримка.
Ну, навіть у нас зараз в коментарях є люди, які підтримують Порошенка, тому доволі таки...
А ми треба наголосити, що ми просто йдемо по розкладу, тобто не, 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 не переслідуємо.
Ні-ні. Абсолютно. Ми про... Я називаю просто прізвища, які могли б бути потенційними кандидатами. Пан Віктор просто роздивляється їх шанси. Абсолютно без якогось там, без якоїсь особистої підтримки. Знаєте, у нас в коментарях багато було запитів на пані Лана Зеркаль. Значить, знаєте такого?
Ні.
Це екс, екс-радник міністра енергетики і надзвичайний повноважений посол. У неї така от є посада. Коротше, політик. І за неї дуже багато у нас було коментарів, щоб ми подивилися її кандидатуру.
З точки зору амбіцій, так, вона може бути е, номінантом на,
Балотуватися може, да?
на, на, на цю посаду, навіть робити якусь боротьбу, але перше, що мені не подобається, зв'язаність по рукам та ногам, тобто певні обмеження, е, обмеження, котрі можуть стосуватися ресурсу.
Угу.
І е, друге обмеження, коли є певні покровителі, котрі тобі, я не знаю, там просувають, на, то, на тебе розраховують, але коли бачать, що карта майстерності в перевернутому стані, коли є якась, е, я знову ж таки не знаю цю пані, є якась ситуація, коли ти не можеш е, протистояти майстерності і е, випадає, сам себе топиш, тобто десятка мечів, це ситуація, коли неправильна відповідь, неправильні дії, неправильне парування, парірування, парування це інше, парірування в, в діях, що в свою чергу, або відхід від дій, що в свою чергу може спричинити те, що ти свою позицію можеш просто здати. Я б зробив проекцію саме в тому, що, ну, наприклад, навіть якщо брати Порошенка і цю пані, Порошенко достатньо сильний кандидат з точки зору дискусії, з точки зору дебатів, з точки зору аргументів, чому ні. І з точки зору розкладу, в перспективі вона може отримати якусь велику посаду, Але як президент не, ну, за розкладом не випадає.
В коментарях у нас питають, чи може бути таке, що буде якась невідома особистість, така от якийсь як джокер, який вірветься в ці вибори і наробить якогось шуму, наприклад, якого ми можемо не розглядати взагалі як кандидата.
В нас ні. Воно, е, необмежений вибір і ця клята п'ятірка е, жезлів, вона вказує про те, що буде, це будуть най, най, е, м- знаєте, коли заходиш в театр, а там такий репертуар різноманітний, чи в магазині асортимент такий, що просто не можеш е, обрати одразу, куди дивитися. Тут так само випадає так, що повилазять зі всіх шпарин в, і джокери, і, і бетмени, і хто тільки не повилазить. А, причому я думаю, що тут будуть і нові о, кандидати, котрі просто не дадуть ніякої динаміки взагалі, і повилазять всі представники там політичного естеблішменту, котрі мали амбіції і були на слуху в попередніх, попередніх е, каденціях.
Угу.
Але в форматі сил, сили статусу, тобто сильний статус – це момент впливу на ситуацію. Це не, не випадкова людина і не сюрприз.
Чи може Буданов бути кандидатом?
В нього з точки зору зміни двійка жезлів, вона випадає в прямому положенні. Тобто ти будеш обирати і ти будеш рухатися в, вгору по кар'єрній драбині. Але не в, не в президентську гору. В нас з точки зору Буданова він все ж таки залишається в нас по сімки мечів, тобто пошуки обхідних шляхів, якісь потаємні дії, якісь ситуації, котрі йдуть поза очі. Я думаю, що напрям його роботи він буде схожим з тим, чим він займається зараз, але не формат імператора. Не формат імператора, не формат верховного жреця. Тобто якісь обхідні шляхи. Не, не випадають. Високі аркани не випадають в розкладі.
Ще просили подивитися Андрія Білецького, чи може він бути в канди-, в кандидатах. Це командир третьої штурмової бригади.
Тут жезлів в перевернутому, в перевернутій позиції це неможливість рухатися вперед. З точки зору Паж жезлів. Карта мага випадає в перевернутому стані. Паж жезлів перевернутий. Страшний суд перевернутий. Е, домовленості перевернуті. Пожинання плодів перевернуті. Тобто я, я перше треба спитати стосовно планів
Угу.
його, тому що карта зірки в перевернутому стані, відсутність плану і відсутність важелів для реалізації цього плану.
Із військових може бути?
Чи, чи буде ще хтось із військових, окрім Залужного?
Да.
Давайте так.
Отак, якщо так можна, да.
Про військових.
Угу.
В нас все ж таки випадає Верховний Жрець. Верховний Жрець – це якась велика посада, велика, е, велике звання. І я думаю, що ми все ж таки повертаємося до... Ми спитали без Залужного, а ми повертаємося до Залужного. Тобто та людина, котра має високу, високу, високий рівень е, підтримки не тільки серед військових, але й серед цивільних людей. І там буде саме, знаєте, як робота з кандидатом, котрий, о, котрого знають всі. Не буде такого, ну, я не бачу, щоб це були військові, саме військові, військові, просто військові.
Чи буде хтось від, от, який буде підтримувати Росію, от якийсь от засланий козачок, якого буде ставити і просувати Рашка? От прям активно буде проплачувати.
Арестович? Ні.
Думаєте? Кажуть, що його Маск спонсорує. Є такі слухи.
Там в нього і Дугін, і Маски, всі разом.
Може, і Арестович. Буде?
Так. Ой, воно буде дуже цікаво поспостерігати, але, але бридко аналізувати. Буде, будуть вливатися ресурси в, в, я не знаю, це буде, напевно, найдорожчий процес, котрий був за все, за весь всю історію незалежної України.
Ви про вибори? Найдорожчі вибори?
Вибор, найдорожчі вибори, найбільша кількість учасників, найбільша кількість компроматів, найбільша кількість брехні, свавілля і розбірок.
Бо там, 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 знаєте, і не просто спор раді спора, а один одному будемо горлянки гризти, щоб отримати крісло короля.
Буде цікаво, будуть срачі там і срачі між громадянами по-любому будуть. Це ж невідворотно, як то кажуть.
Тут питання в іншому. Тут же ж всі будуть маніпулювати конструкцією, що вони знають, як закінчити війну.
Угу. За двадцять чотири години вже один закінчував.
Так
<laughs>
сядьте всі в кандидати в одному кабінеті і закінчіть.
Ні, ну по суті, це те, що хочуть чути громадяни. Зараз це єдине бажання українців закінчити війну. На цьому і будуть грати.
Ну, навіть, навіть вже грають, ми ж серед навіть тих кандидатів, котрі ми переглядали сьогодні, вже були там звернені нещодавно, що ми сиділи, сиділи, їхали, їхали і здибали, що ми не просто відпочивали цілу каденцію, ми вибудували план, як зупинити в тилу е, війну, бо в нас права забирають. І вивід такий, повертаючись до початку року, ми з вами проговорили стосовно року популісту, року змії, що нас буде спіткати ситуація, коли буде дуже велика кількість спокус. І що в цей рік треба все ж таки зробити, зробити правильні кроки, вибори дуже велика ймовірність, що вони дійсно будуть, зробити правильні кроки і не вестися на старі маніпуляції. В нас, якщо розібрати кожного кандидату, всі робили обіцянки, котрі не змогли реалізувати. Кожен. В нас двадцять п'ятий рік він в цілому дуже цікавий з точки зору саме трансформаційних процесів у владі. І це буде стосуватися не тільки України, це буде стосуватися великої кількості гравців, великої кількості країн. Більше того, в нас навіть серед європейських країн, навіть серед західних партнерів, ті виборні процеси, котрі будуть відбуватися, вони йдуть по карті розчарування. Тобто ти обираєш кандидата одного, а, наче, я не знаю, пастуха, а він після показує, що він не пастух, котрий намагається за тобою, там, не знаю, дивитися, що все було добре, а навпаки вовком, злим, сірим та страшним. Тому не ведіться на маніпуляції, обирайте не стільки емоціями, скільки розумом, серцем і розумінням, що ну, дев'яносто відсотків кандидатів завжди брешуть. Ляшко.
О, до речі.
Військовий.
Давно. Військовий. <laughs>
Ну, і
Дав- Давно не чула про нього. <laughs>
скоро почуємо.
Але він є, да, скоро почуємо. <laughs> Так, от, от в комент...
Скоро почуємо. У нас необмежений вибір. Скоро почуємо.
Ага. Угу.